Н Л О з галактики Андромеди відвідало Васильків. Васильків, дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вдень жителі Василькова стали свідками неймовірної події. В небі над містом з'явився невідомий літаючий об'єкт. Очевидці описують його як щось схоже на великий диск, який світився м'яким світлом і безшумно пересувався в небі. Пізніше стало відомо, що Н Л О приземлилося в районі Здорівки. Місце події оточили співробітники служб безпеки, але жодних деталей про те, що відбувалося далі, не розголошується. Деякі жителі Василькова стверджують, що бачили, як з Н Л О виходили істоти, схожі на людей, але з незвично блідою шкірою та великими очима. Ці істоти, як кажуть, спілкувалися з людьми за допомогою телепатії. Хоча офіційних підтверджень візиту Н Л О немає, ця подія вже стала сенсацією в місті. Багато людей вірять, що прибульці з далеких галактик прилетіли на Землю з мирними намірами. Деякі ж побоюються, що їх візит може віщувати небезпеку. Згідно з непідтвердженими даними, Н Л О прилетіло з галактики Андромеди, яка знаходиться на відстані близько два цілих п'ять десятих мільйона світлових років від Землі. Це найближча до нашої галактики спіральна галактика, де, як вважають вчені, можуть існувати умови, сприятливі для життя. Візит Н Л О у Васильків став однією з найдивовижніших подій в історії України. Тільки час покаже, що насправді приховує за собою цей загадковий інцидент.